Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фек. В цьому відеоролику я тобі покажу, як вивести свої світкоїни без гаманця NEAR. Заходимо в трансфер, нажимаємо Send, а тут нам потрібно ввести гаманець свій NEAR. Заходимо на біржу BYBIT, пишемо в поиску SWEAT, беремо депозит, далі заходимо в мережу NEAR, копіюємо її. Далі заходимо на SWEATCOIN, тут де username, вставляємо свій гаманець NEAR, даємо ОК. Шукає наш гаманець, наш гаманець знайшло. Далі цикаємо Continue. Тут нажимаємо максимум і нажимаємо Continue. Все. Проводимо знизу, готово. І тепер очікуємо наші світкоїни на біржу BYBIT. Бачимо, що успішно ми вивели свої монети SWEAT на біржу BYBIT. А тепер очікуємо декілька хвилин, заходимо на біржу і бачимо, що наші монети вже є на нашій біржі. Пройшло вже буквально 3-4 хвилини, в поиску шукаємо SWEATCOIN, бачимо, що мої монети успішно прийшли. Так що залітайте, це є найсамий легший спосіб, як можна вивести свої монети.